Вітаю, друзі! Командир протитанкової роти третьої штурмової бригади Романов віддав усний наказ своїм підлеглим розстрілювати на місці тих диверсантів, які підпалюють військові авто по Україні. Звичайно, підпал е, військових авто – це однозначно злочин. Але водночас виникає три питання. Перше, а якщо ви розстріляєте невинуватого, а? Друге, навіщо нам така кількість правоохоронців, правоохоронних органів, якщо вони не можуть піймати цих диверсантів? І це мова про порівняно дрібні диверсії. А як тоді захищені інші стратегічні об'єкти, якщо їх не можуть піймати правоохоронці, які, до речі, майже всі заброньовані? Це два. І нарешті третє. А чому ви не закликаєте до розстрілу тих мародерів, тих, хто краде з державного бюджету мільйони, за які можна купити сотні тисяч таких автівок? Вони менші диверсанти, чим ті, хто підпалив бусика? А? Ну і підсумовуючи, саме так народжується хаос, анархія і починається смерть державності. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!